Йоу-йоу-йоу, кінти всіх та сьогодні ми злетіли в Super League Soccer. Ми заходимо в Чилі, хоча вона виграє. Я не знаю, як так, чого саме там є місця, а навпаки в іншому немає. Ну добре, мені на це повністю, знаєте, так байдуже. Головне, щоб ми виграли зараз. Але в нас 20 секунд. Я думаю, ми це зробимо за 16, 15, 14, 11 навіть, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Вітаю вас, 3-2. Він забиває, типу Роналду. Але чуваки, чуваки, все, ми виграли. Все, нема. Нема. 3-1 Чилі виграє, я в Чилі, не в Іспанії, тому шикарно. Тому шикардос. Так, вітаю вас. Вітаю, можемо постояти ось тут, брейкданс покрутити. MVP якийсь тисяч, 100 голів, мені здалося тисяча. Думаю, ніфіга собі, чувак. Але ні, ні, ні. Так, тут 2200, ну окей. Зараз будемо забивати, зараз будемо вигравати. Так, застрибуємо. Мабуть, я би за Рому зіграв би. Тобто це Рим, за Рим. Але, на жаль, буде просто якийсь Сіті. Ну окей. Сіті так Сіті. Так, я сюди хочу. Ага, Бразилія, Корея. Ну, зараз подивимося. Зараз подивимося. Окей. Побігли. Зараз заходимо. Зараз заходимо. Я в Кореї, вибачте. І будемо зараз виносити Бразилію. Хоча Бразилія нібито столиця футболу, типу. Ну, точніше, не Бразилія саме, а не знаю, як це, типу, як може країна бути столицею. Але окей. Але окей. Так. Бумк, все. Скинули. Угу. Ідемо. Ідем, ідем, ідем. Корея в атаці. І Роналдо не забиває. Роналду не забиває. Я зараз намагаюся цього чувака наздогнати. Я це не встигаю, тому become goalkeeper. Become goalkeeper. Так, ага. А ось таке ви бачили? А ось таке ви бачили? Так, ну все, цей чувак соло тепер буде бігати. Ну добре. Так, а ну давайте подивимося, як це виглядає. Чуджу! Чуджу! Так. Бачу в атаці, чувак. Бачу в атаці. Ага, ні, не в атаці. Не в атаці, бо ми виграємо і наші чуваки забирають м'яч.
О, 0-1. 0-1. А, я провтикався, треба заходити за голкіпера тоді, коли йде атака. Окей. Окей. Easy. А ще easy win. Просто easy win. Так. Давайте leave голкіпер зайдемо за ось цю команду. Так. Угу. Оу, 2-0. 2-0 оформлює дубль. 170 м'ячів забитих. Ого, він може ось таким бути типом. Мощно. Мощний тип. Окей. Окей, easy. Easy. Так. Угу. Так. Все. Все. Все, типи. Не все. Не все. Так. Чуру. Не гол. Не гол. Але я намагаюся. О, ого. Досить дивно. Так, чуру. Гол. Все, я нарешті. Я нарешті оформлюю голь. Вітаю вас. Так, бемк, бемк, 15 асистів, 60 забитих м'ячів. Норм, норм. Так, можемо далі летіти. А, їх вже двоє, так, в атаці. Та, їх може бути двоє. Як і нас, в принципі. Ага. Давай ось тако. Клас. Ідеал. Ідеально. Так. Бемк, він оформлює собі хет-трик. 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 Так. Так. Окей. Давайте ось тако. Тут цим, тут, тут. А, так, брейкданс. Окей. Що ви? Що ти? А що ти, тип? Так. Мінус один. Тут забирається м'яч. Ага. Давай. Опа. Пас. Так, а що це? Вау. Вау. Так, чух. Не гол. Не гол, на жаль. На жаль, не гол. Так. Блін. А, дякую. Дякую. Чух, не гол. Блін, скільки я вже буду разів намагатися забити. Знову голкіпер, знову голкіпер. Я не забираю м'яч. Так. Іде, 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 іде атака. Нарешті. Чотири м'ячі він забиває вже. Я тільки один, ви уявляєте? І жодного асиста я не віддав. Вау. Щось дивно в цьому матчі. Але я вам скажу, що це дуже добре. Дуже добре, що ми настільки класно їх усіх обходимо. Їх усіх. Так, ага.
Я швиденько лівнув з каточки, точніше, з нападничка. Так. Ага. Так. Туди я скинув. А зараз, схоже, знову треба буде забирати м'ячі. Угу. Так. Давайте одразу цей банан приберемо, щоб потім ніхто не посковзнувся на ньому. Так, все, можемо лівати з голкіпера, заходити на цю територію. Угу. Не забивають, не забивають. Так, юзаємо ось це. Так, все, імба. Так, давайте ось цю штуку ще закинемо. Так, забираємо. Все, наші намагаються, наші дуже сильно намагаються пройти, але в них щось не йде. Але в них щось прям не йде. Знаєте? Бемк! Гол! Я оформлюю дубль. І вже 6 м'ячів забитих. Вже 6 забитих м'ячів в цій катці. Корея прям розвалює сьогодні. Ну, Бразилія може відпочивати. Я вам так скажу. Так, ага. Ух, уху-ху-ху. Ідеальний тип. Ідеальний тип. Ага. Та ти що? Так. Ага. Забирається. Забирається це все діло. Не забивається, на жаль. Але. У нас ще є шанси, і він <clears throat> 5 м'ячів забитих. В нього тільки 5 м'ячів. Серйозно? У, це дуже багато. Це дуже багато. І мені це подобається реально. Так. Ого. Все, become голкіпер. Я зробив таку подлянку всім типам, ага, бо я зайшов за голкіпера, а голкіпер мав м'яч і все-таки забивають. І це, на жаль, мені асист не рахується, але я це зробив. Ага, тобто я, в принципі, розпочав цю атаку, коли перезайшов на голкіпера. І правильно зробив, я скажу вам так. Так. Угу. Так. Все, тут, в принципі, нема чого хвилюватися. Вау! Є чого хвилюватись, є чого хвилюватись. Тіпи. Тіпи, так. А давайте ось тут когось заморозимо, ось тако. На мінус. Так. Ага. Бемк. Ні, не забрав. Я не забрав, але цей чувак міг забити. Міг, він майже це зробив, але. Так, гол. Перший м'яч забитий.
В цього чувака, ну молодець. Давайте ось таку будемо танцювати танець. Так, окей, полетіли. 0-9, кінти. Ми просто зараз їх всіх виграли за секунду просто. 0-9, як вам таке? Як вам таке? Так, бем, понизу передача пройшла. Поганенька пішла передача, але ось тут норм. Так, вау. Воу. Так, все наші. Наші, наші, наші. О, ого. Ніфіга собі це, а чого в мене так. Так. Ну, блін. Не можу, не можу, не можу наздогнати цього типа. Все, забираємо. Так, все, я побіг, я побіг. Бам. Ага. Так. Не очікував він ось такого. Ого! Очікував, схоже, що очікував. Саме він цього і очікував. Так. Красава, красава. Ох. Ого. Не забираю. Ось це ми розміновуємо, так би мовити. Так, ага. Сам на своєму ж тімейті і посказнувся. Так, ага. Забиває дубль. Дубль, як і в мене. Як і в мене дубль. Ну норм, ну норм. Так. Окей. Ось тако ми танцюємо з цим чуваком. 0-10. Це найрозгромніший рахунок в Super Live Soccer в мене. Реально найрозгромніший. У мене такого ще не було. І мені здається, я дуже мало разів робив дубль. Дуже мало разів. А в цьому прям забив і дуже легко, і дуже легко. Так. Угу. Ох, голкіпер. Голкіпер. А, так. Ага. Так. Ну, де м'яч? Де цей чувак з м'ячем? Ага. Так. 3, 2, 1. На жаль, 11 не залітає в ворота Бразилії, але також ідеал. Також нормально все, тому можемо респавнитись. Бем, reset. Так, що тут? Берем, 900 поінтів мені дало. І мені ще не вистачає зовсім трошечки до кейса 147, так. Ну, зовсім трошки. Тому, можливо, зараз в наступному матчі ми і розіграємо. Так, що тут? Пірат, Париж, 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 Париж. Все, Париж 100%, все, за Париж. Три типа, а за піратів.
Не знаю, але Англія. Англія Бемк, я центр форвард. О, Денмарк, так, Денмарк. Окей, я reset. І заходжу в Денмарк, бо там тіпи мощні. Бо там мощні тіпи. Тому я зайду тут, бо я не хочу програвати. Ага, так, окей. Окей. Так. Ага. Ого. Так. Майже. Майже. Так. У, вау, він вже забиває. Він забиває просто в перші 11 секунд матчу. Ви що? Ви що, типи? Ну окей. Мощний тип. Мощний тип. І Денмарк вже виходить 1-0 в цьому матчі. Просто 1-0. Так, ось так. О, вау. О, вау. Так, а якщо ось так? А якщо ось так трошки? Так. Забираю. Забираю. Тут проходжу і забиваю туди. Ого, голкіпер дефе, а голкіпер та дефе. А, так, вау. Що я накоїв? Що я накоїв? Я сам не зрозумів. Занадто швидко. Ого. Ого, так, забирають. Так. Блін. Окей. Ого, там чувак є. Так, все, become голкіпер. Become голкіпер. Так. Опа. Так. А, класно закинув, класно закинув. Ідеально зловив, ідеально закинув. Все, може сюди заходити і бігти. Ага. Хотів сказати, забивати, але щось не то, щось не то. Так. А якщо ось так? А якщо ось так, оу. Оу, shit. Якщо зараз цей чувак зможе віддати передачу, і це буде капець. Це буде капець. Але ні. Тому що ми забираємо. Ага. Та ти що? Та ти що? Так, так, так. У 2-0. Оформлюю дубль. Оформлюю все-таки дубль цей Денмарк, і він молодець. Точніше, не Денмарк, а SR7. Молодець. Молодець. Так. Ага. Так, окей. Окей. Так. Ага. Become goalkeeper. О, sorry. Sorry. Кенти, сорян. Я буду тепер голкіпером весь цей матч. Бо я провтикався. Я прогавив м'яч. Але в мене трошки було шансів забрати, але, на жаль, я ними не скористався. Так, вжик, вжик. Сподіваюсь, що вони заб'ють. Так. Угу.
Ану, ану, ану. Ану. Так. Бемк. Так. Викинув досить далеко. Досить далеко. Nice пас, все. Все-таки пішов пас. Можемо ось тако підійти. Дивитися. Ага, окей. Ну, все, відходимо. Відходимо на всякий випадок, щоб нам не забили. А ти йди звідси. А ти йди звідси. Оу. Воу. Так. Окей. Окей. Так. А на цей. На лівий фланг переходять. І йдуть прям в лоб. І йдуть прям в лоб. Бемк. О! Ага, зрівнюють рахунки. Зрівнюють рахунки, все-таки якось він ухилився, відхилився від мене. Я не знаю як, чесно. Але я думаю, що нічого. Я думаю, що SR7 зараз піде забивати. І він це досить нормально, досить добре зробить. Так. Воу-воу-воу. Все, відходимо. Так, наші. Наші. Так. Угу. Сподіваюсь, що наші не прогавлять м'яч і заберуть собі. О, о, капець. Так, ну, наші майже весь час з м'ячем. Весь час з м'ячем, але вони якось встигають перехоплювати. Встигають перехоплювати ці сині, точніше білі, і забиває все-таки, знов таки SR7 він забиває. Молодець. Виводить нашу команду вперед, бо я б не хотів би бити пенальті з тим, що я голкіпер. Ну, окей, так. Дивимося. Проходять наші в соло і майже забивають, трошки слабше треба було бити. Але я. О, 4-2. 4-2, я думаю, це дуже мощно. Дуже мощний цей чувак. А все-таки він якось забиває весь час. Дуже сильний тип, дуже сильний тип. Так, окей. А, все, вау. Вау. Так. Дякую. Дякую. Все? Так. Так. Що робиться? Що робиться? Так. Угу. Так. Так. Бемк. Ось тут набагато легше бути голкіпером. Набагато. Так.
3-4. Все-таки я прогавив момент. Ух ти, ю! Ніфіга собі цей тип мощний. В нього 314 забитих м'ячів. А ви що думали? Що я тут новасику якомусь провтикав? Ні. Ні, типи. Ого. Проходить. Проходить, забираємо. Забираємо. І, мабуть, десь сюди викинути треба м'яч. Так, ідеально. Ідеально проходить усе. Для Англії. Для Англії все ідеально, для нас все погано. Для нас все погано. Дуже, дуже. Так, бемк, все. Забираємо. Все-таки віддаю я йому передачу. Заходимо ми сюди. Заходимо сюди. Ох. Ох, а я не встигну, я не встиг, вау. Так, дякую. Все, я в атаку, я в атаку. Так. Бемк. Все, я все-таки виводжу нашу команду в повний перед. 3-5. Все-таки я якось зміг забити і все-таки виводжу нашу команду вперед. Клас. А, Денмарк це, скоріш за всього, Данія. А я побачив прапорець. Зрозуміло. Зрозуміло. Так. Ого. Так. Голкіпер. Бем. Так. Відкинув м'яч. Відкинув м'яч. І я забираю 314 ось цих, оцей тип, який дуже мощний. Який дуже мощний. Я його забираю, і, типу, це дуже класно. Але 4-5 він все-таки забиває. Він все-таки забиває, і тепер не так. А ми вже і виграємо. Ну, один м'яч все одно попереду. На один м'яч ми все одно попереду. Можливо, але в нас SR7 лівнув. Ось це найгірше. Ось це реально найгірше. У нас нема цих типів. Так, давай. Давай, пішов забивати. Пішов забивати, дай мені пас. О, так. О, так. Блін. Не забираю. Все, треба в атаку. Тепер треба в атаку тільки. Ну окей, become goalkeeper. Заходимо за голкіпера. О, що я накоїв? А, ну нічого, нічия. Нічия. SR7 лівнув, і одразу наша Денмарк, Данія посипалась. Ху-ху-ху-ху. Сподіваюся, там є люди, які можуть забити.
І прям забити так, щоб, знаєте, забити, а не просто зробити вигляд, що він забив. Так, о, ого. Та як? Опа, дякую. О, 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 о. Так. Вжик. Ага. Так, чудж. Відкинув на ось того типа, і я сподіваюся, він повернеться зараз і заб'є. Oh, no. Oh, no. Так, все, я забиваю. Я забиваю і виводжу нашу команду вперед. Кінти. За це можна і станцювати. Нарешті, нарешті, все-таки виборюємо ми нашу перемогу. 15 секунд залишається до кінця матчу. І я сподіваюся, що ми не програємо цей матч. Так, ага. Так, все, я зайду за голкіпера. Не хочу програвати, але не хочу і щоб ми програли. Так, все, ми виграли, кінти. Ми виграли, і я, скоріш за все, MVP, я щось думаю. Так. Так, я MVP, кінти. Бо я був найкращий в цьому матчі. Тому, кінти, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм-канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика. Дякую вам. А, і, до речі, не розходьтесь, бо, по-перше, ви можете мене підтримати. В описі до цього відео є банка. Монобанк, тому, будь ласка, задонатьте. Так, і ми там всякі штуки витягуємо, тому дякую вам.